100 золотих монет. Єврейська народна казка. В одному містечку жив чоловік на ім'я Залман. За які справи не брався, заробити вдосталь грошей ніяк не вдавалося. Тоді бідолаха вирушив у чужі краї, щоб знайти гідну роботу та прогодувати сім'ю. За рік чоловік вирішив надіслати додому 100 золотих монет. Пошти в ті часи не було, й Залман почав шукати, як передати заробіток. Невдовзі зустрів дрібного торговця, який мандрував світом. Як виявилося, купець саме збирався вирушити на батьківщину Залмана. «Допоможи, добродію», – звернувся чоловік. «Моя дружина та діти живуть у страшних злиднях. Передай, будь ласка, їм 100 золотих». Торговець відмовився виконати прохання. Тоді Залман запропонував: «Із цієї суми візьмеш собі стільки, скільки захочеш». «Гаразд», – погодився купець. «Тільки про цю умову напиши на папері, щоб ні в кого не було нарікань». Чоловік дуже зрадів, його сім'я отримає гроші. Узяв папір і написав листа. «Люба дружино, передаю 100 золотих монет. Із них купець дасть тобі стільки, скільки захоче». Коли торговець приїхав у місто, то розшукав дружину Залмана й, показавши листа, мовив: «Тут написано, що із сотні золотих можу виділити стільки, скільки захочу. Даю тобі одну монету, а решту залишаю собі». Бідолашна жінка намагалася вмовити посланця бути милосердним, але виявилося, що легше розчулити каміння, ніж серце торговця. Купець уперто наполягав, що має повне право віддати лише монету. У жінки залишалася остання надія – місцевий суддя, який славився винахідливістю та розумом. Мудрець вислухав обидві сторони й намагався переконати купця бути милосердним. Шахрай нічого і слухати не хотів. Несподівано судді щось спало на думку. «Покажи мені листа». Мудрець довго вивчав написане, прочитав декілька разів, а потім запитав торговця: «Скільки ж монет хочеш узяти собі?» «Я вже казав, 99», – почав утрачати терпіння шахрай. «Якщо так, то повинен віддати їх жінці, а собі залишити одну монету», – постановив суддя.
«Де справедливість? Де закон?» – закричав жадібний торговець. «Мене надурили!» «Чого ти репетуєш?» – запитав розсудливий чоловік. «Справедливість вимагає дотримання угоди, а в листі чітко написано: купець дасть тобі стільки, скільки захоче. Сам щойно сказав, що бажаєш 99 монет. Ось і віддай їх жінці». Зрозумів торговець, що перехитрив його мудрець, але вдіяти нічого вже не міг.